У мене одне питання. Тоді, може, з мене?
Оце.
Так, у мене рішення про збільшення розміру статутного капіна- капіталу комунального підприємства «Славутич тепломережі» у зв'язку з реорганізацією комунального підприємства «Славутич електромережі» шляхом приєднання до комунального підпри- підприємства «Славутич тепломережі» згідно рішення Славутицької міської ради від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року та підписання передавального акту бала- а, балансових рахунків матеріальних цінностей та активів комунального підприємства «Славутич електромережі». Прос- е, Просимо збільшити розмір статутного капіталу тепломереж без додаткового фінансування. З, е, з а, вісімсот вісімдесят сім тисяч чотириста гривень.
А на яку цифру?
Але це, да, але це моє рішення пі- буде після рішення Наталії Володимирівни, у неї буде рішення а, а, затвердження передавального акту.
Без грошей, да?
І це нам дозволить завершити реорганізацію комунального підприємства «Славутич електромережі».
А передають матеріальні цінності тут від Ж К Х знову? Чи від кого? Матеріальні цінності каже.
Електромережі, е, з електромереж до тепломереж.
А, слати... А, то есть самі собі там. Та й хай буде.
Все, дякую, це моє питання.
Тим, тим паче без грошей.
Програма «Безбар'єрність» дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий рік. На двадцять четвертий рік планується п'ятсот вісімдесят тисяч. З них сто, сто тисяч. сто тисяч – це завдання п'ятнадцять. Заняття вони в, в університеті для дорослих. Вони вже передбачені у програмі освіти і профінансовані з бюджету.
Але ми включаємо, бо це освітня безбар'єрність, тому ми включаємо їх в безбар'єрність. Але е, вони по цій програмі не...
Програма освіти кого?
А?
Програма освіти кого? Це, це кого?
Це м, з- з- заняття в університеті для дорослих. Е, Там о, це зарплата вчителів, які в цьому університеті е, від- проводять за- заняття.
Така, а безбар'єрність, як, яке має відношення?
А безбар'єрність – це ж люди, там же ж е, приймають участь люди вже пенсіонери. А це люди теж відносяться до маломобільних груп населення.
А, ну, що вони будуть там отримувати, яку освіту?
Вони там в- проводять заня- з- заняття, наприклад, от я от знаю, що уроки польської мови, ще там е, з- заняття різного, різного роду заняття.
Я не дуже розумію. Безбар'єрність то до чого?
Я ще вам кажу, що це люди похилого віку, вони відносяться до маломобільних груп населення теж, вони теж безба- безбар'єрні. Це безбар'єрна освіта. Напрямок ос- освітня безбар'єрність, напрямок освітня безбар'єрність. Тобто ж у цій програмі тільки цей захід, а кошти по цій програмі виділятись не будуть. Уже вони виділені, на цей захід виділені е, управ- в управлінні освіти.
Добре, сто тисяч. А, да, а інший, інший.
сто тисяч. Да, це я звернула, звернула увагу. Далі, далі м, у нас які ще є заходи? Встановлення підйомника для маломобільних груп населення в укритті до центру родинний затишок. Це там м, побудовано укриття, триста двадцять тисяч туди виділяється. Далі, закупівля м'яких ношів для людей, що не можуть самостійно пересуватись, шістдесят тисяч. Ох,
А по цьому підйомнику вже розрахунки є триста двадцять тисяч?
Розрахунків я, у мене до програми немає.
А откуда циферка двадцять, триста двадцять?
І ще вісімдесят тисяч експертна оцінка робіт по влаштуванню безбар'єрного маршру- маршруту. Центр комплектації і реабілітації дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю Благодар, ЦНАП, Центральна площа і міська лікарня. Оцей маршрут, що ми зараз над ним працюємо.
Ага.
вісімдесят тисяч. Все.
Хвилинка. вісімдесят тисяч. Це на що? На розрахунок?
На, на е, експертна оцінка робіт по влаштуванню безбар'єрного маршруту, який буде від Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та осіб Благодар до е, Славутицької міської лікарні. Через ЦНАП.
Ех,
Тут вісімдесят тисяч. Ну і все, все на цей рік, все.
На розгляд тоді сесії.
На розгляд сесії. Так, дякую.
Ну, і-
Звичайно.
ну, якось воно, я не дуже розумію. Безбар'єрність освіта польської мови пенсіонерів. Яке воно відношення до безбар'єрності? Безбар'єрність, щоб ноги цілі були, а не польський язик вивчали.
Я розумію, що вам тільки ем, фізична безбар'єрність знайома. Це влаштування занижень, рухів, це фізична безбар'єрність, а їх напрямків ціла, ці, багато напрямків.
Угу.
Окрім у нас фізичної безбар'єрності, дивіться, у нас ще є освітня безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, цифрова безбар'єрність, економічна безбар'єрність і суспільна та громадська безбар'єрність. Ось ті, стільки видів є безбар'єрності.
Молодці. <laughs> Хай сесія розглядає. Якесь воно.
Все, так?
Да, все.
Дякую.
А як тобі зручно все одно.
дев'ятнадцятий порядку денному е, про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації. Проектом рішення пропонується внести зміни до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, шля- е, шляхом доповнення переліку об'єктом нежитлова будівля, Центр професійного розвитку, який перебуває на балансі комунального підприємства Агентства регіонального розвитку. Обґрунтування прийняття даного рішення, звернення балансоутримувача об'єкта з урахуванням того, що дана будівля не користується попитом о, орендарів у зв'язку з тим, що вона конструктивно не враховує типові вимоги е, бізнесу до орендованих приміщень, там відсутні окремі входи, відсутні водопостачання в кожному приміщенні. Е, Тому е, комунальне підприємство несе витрати і вже за два з половиною роки це, це майже мільйон гривень. А тому про- пропозиція, е, пропозиція включити до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, даний об'єкт.
Ну, також на розгляд сесії.
Так, про затвердження складу аукціонної комісії для продажу об'єкта Центр професійного розвитку. Пропонується затвердити склад аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Центр професійного розвитку, включити до складу комісії е, членів відповідно до додатку до рішення. Єдина, єдина була пропозиція, а, а, був включений там а, Шинкаренко Михайло Борисович, пропозиція вас туди включити, заміну провести.
На розгляд сесії тоді. Так буде чесно. Это який номер питання це?
сімнадцятий.
Сім- сім-
Про внесення змін, вісімнадцятий е, номер.
Мгм.
Про внесення змін до рішення Славутицької міської ради від дванадцятого, від двадцять восьмого дванадцятого двадцять третього про встановлення пропорції розподілу коштів від оренди між міським бюджетом та балансоутримувачами майна комунальної власності. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до пропорції використання коштів, а, які будуть отримані протягом серпня-грудня двадцять четвертого року комунальним підприємством «Житлово-комунальний центр», а саме а, десять відсотків, які е, мали би спрямовуватись до місцевого бюджету, перенести їх на статтю витрат за а, з, ем, е, на експлуатаційні витрати, які не від- не відшкодовуються орендарями. Тобто е, в комунальному підприємстві є об'єкти, такі як е, а, магазин «Хліб, молоко», Єреванський четвертий, е, вільні приміщення там, де була міграційна служба, другий поверх Б П О, тобто підприємство несе витрати по цим приміщенням, вони не перебувають в оренді, і тому от пропозиція перенести на експлуатаційні витрати, тобто буде двадцять відсотків, було десять.
Не против. Как буде? Против.
Двадцяте питання про затвердження передавального акту, це до рішення, яке вже було а, озвучено. А, Затвердити передавальний акт е, між комунальним підприємством «Славутич електромережі» та «Славутич тепломережі».
Мгм. Так.
Про надання дозволу виконавчого комітету Славутицької міської ради на списання основного засобу квадрокоптер. Виконавчим комітетом а, в рамках е, виконання А, от. В рамках виконання програми підтримки добровольчих формувань Славутицької міської територіальної громади до виконання завдань територіальної оборони на дві тисячі двадцять третій рік був придбаний квадрокоптер, який потім був переданий за актом приймання передачі добровольчому формуванню Славутицької міської територіальної громади у зв'язку з тим, що е, з даним квадрокоптером був втрачений зв'язок е, при виконанні бойових завдань.
Угу.
Е, Звернувся командир добровольчого формування до виконавчого комітету щодо списання з балансу даного квадрокоптера.
Яке питання номер?
двадцять перше.
За.
двадцять друге. Про прийняття майна в комунальну власність та визначення балансоутримувача. Е, Рішенням Господарського суду Київської області був розірваний договір купівлі-продажу об'єкта незавершеного будівництва, будинок торгово-побутового обслуговування М Б К сім, який розташований в Добринському кварталі, будинок вісім. У зв'яз- е, Для виконання рішення господарського суду пропозиція е, прийняти майно в комунальну власність та визначити балансоутримувачем комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку.
Добре.
двадцять третє. Про прийняття майна в комунальну власність Славутицької міської територіальної громади. На виконання е, меморандуму е, про співробітництво щодо залучення та використання міжнародної технічної допомоги в рамках реалізації проєкту енергетичної безпеки е, Славутицькій міській територіальній громаді були передані насоси е, відповідно до проєкту рішення чотири, але ще отримано три насоси, тобто всього сім, сім насосів для потреб територіальної громади. На баланс е, У Ж К Х.
Ж К Х. Мгм.
Е, двадцять четверте питання про врегулювання питань оренди майна комунальної власності Славутицької міської територіальної громади Вишгородського району Київської області. першого лютого дві тисячі двадцятого року вступив в дію новий закон про оренду державного та комунального майна, відповідно до якого а, а, договір оренди формується на підставі примірного договору оренди, що затверджується представницькими органами місцевого самоврядування щодо майна комунальної власності. Якщо орган місцевого самоврядування не затверджує а, примірний договір оренди комунального майна, то відповідно ми маємо користуватись примірним договором оренди державного майна. Але він не враховує нюанси оренди е, комунального майна міста Славутича, тому а, був з е, відділом комунальної власності розроблений договір оренди, тип, е, примірний, який пропонується затвердити даним проектом рішення. Також а, відповідно до статті сімнадцять закону, також е, що стосується методики розрахунку орендної плати, якщо орган місцевого самоврядування не приймає, ми маємо користуватись е, орендними, <clears throat> орендними ставками за використання державного майна.
Добре.
Тому е, також бу- була розроблена методика. Вот, е, і е, відповідно до статті двадцять один рішень е, закону про надання з- е, Мгм. Так, також е, рішення про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень комунального майна також затверджує, приймає представницький орган місцевого самоврядування у встановленому відповідним представ- представницьким органом місцевого самоврядування порядком. Тому даним проектом рішення пропонується затвердити примірний договір оренди комунального майна, а, методику розрахунку орендної плати і порядок надання дозволу на здійснення невід- невід'ємних поліпшень комунального майна, орен- орендованого.
Комісія за.
А?
За комісія.
А, так, проект двадцять п'ять. Про внесення змін до рішення Славутицької міської ради е, від нуль шостого нуль п'ятого двадцять другого номер шістсот вісімнадцять дванадцять вісім про оренду майна комунальної власності у період воєнного стану. Даним проектом рішення пропонується е, уточнити е, поняття опалювальний, опалювальний період шляхом встановлення чітких е, дат. Да, тому що опалювальний період на об'єктах, які передані в оренду, і опалювальний період на загальний м, міський на об'єктах житлового фонду дуже відрізняється. Е, Деякі об'єкти у нас е, включаються за заявами орендарів, і це може бути навіть дата перше грудня.
Пізніше. Так буде чесно, так.
двадцять шосте. Про надання дозволу комунальному підприємству дорожньо-експлуатаційного управління Славутицької міської ради на списання транспортних засобів. Е, Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл ка пе ДЕО на списання з балансу підприємства транспортних засобів згідно з додатком. Додатком передбачено е, тридцять один автомобіль, е, транспортний засіб. Комунальним підприємством е, були надані відповідні всі документи, були надані акти огляду транспортних засобів на предмет виявле- виявлення дефектів та пригодності до подальшої експлуатації. Відділом комунальної власності був оглянутий кожний транспортний засіб. Ну, пропозиція розглянути це питання на...
Комісія работала за.
Так, що стосується питань, які включені до порядку денного, то всі питання розглянуті проекти. А, є ще два додаткових питання. Пропозиція включити їх, розглянути та включити їх в порядок денний. На виконання рішень е, міської ради, е, яким був наданий дозвіл е, відділу комунальної власності Погоджено відділу комунальної власності розірвання договорів купівлі-продажу об'єктів незавершеного будівництва. Мова йде про об'єкти, які перебувають на будівельній базі. Це реконструкція котельні і деревообробне господарство. Були розірвані договори купівлі-продажу, підпи-, проведена інвентаризація, підписані тринадцятого нуль шостого, шістнадцятого десятого були підписані акти приймання передачі між продавцем та покупцем, і даним проєктом рішення пропонується прийняти комунальну власність об'єкт незавершеного будівництва реконструкція котельні, які розташовані на будівельній базі, і визначити комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку балансоутримувачем даного об'єкту.
Згоден.
І наступний проєкт рішення, він аналогічний, що стосується об'єкта деревообробного господарства. Два проєкти рішення.
Деревообробне, так?
Деревообробний і реконструкція котельні.
Ну, це не вони ж різні питання, так?
Да, два, два питання, так.
Різні питання, ще два питання, так.
Додаткових два питання.
За. Також.
Дякую.
Угу. Пані Наталя, ми все, так? Ну, так. Давай, давай, давай. Сейчас ми. До побачення.
Доброго дня. На порядок сесії пропонується винесення питання про включення е, до об'єктів, до переліку об'єктів соціального призначення на спорудження будівництва, які спрямовано- спрямовуються кошти в об'ємі десять відсотків загальної кошторисної вартості будівництва центрального сховища для зберігання відпрацьованого ядерного палива реакторів типу В В Р е, вітчизняних атомних електростанцій. Е, Рішення, що собою підрозуміває, це включення до проекту, е, проекту е, е, об'єкту у нас ЗОШ номер три під будівництво, е, перед, е, скажімо так, перепрофілювання під професійний, професійний коледж. Е, З В В Р.
У мене питаннячко. В В Р?
В В Р.
Це реактор?
Це називається, да, да, да. Ну, це було, що десять відсотків від будівництва. Це то, що на Чорнобильській станції строять, реактор. Тип реактора це, Леонідович.
Це було перед цим, е, то, що строїла Київська обласна державна адміністрація. Наразі е, вони е, прийняли зміни, що вже вони на той час вони виступали замовником, зараз прийняті зміни, що органи місцевого самоврядування, саме Поліська, Славутич і Іванківська, можуть виступати замовниками будівництва.
Тобі ж ці десять відсотків для <clears throat> наших укриття, так?
Е, да. Ні, ні, для соціального, ні, це десять відсотків вообще для а, об'єктів соціального призначення там в місті Славутичу, це три регіони, які відносяться до Чорнобильської атомної станції. Угу. Це перше, ми вносимо в цей перелік. У нас раніше був перелік, там е, декілька десятків об'єктів, по яким будувались вже виконані роботи. Це ЗОЖ два був в тому переліку. І зараз ми ще додаємо один об'єкт.
Які?
І потім наступне е, ЗОЖ номер три з ІЄ пере, перекваліфі, не, пере, перекваліф, кваліфі, да.
А який об'єкт? Перекупання. Угу.
<laughs> Під професійний літколедж.
Ага, да, це добре.
А з Енергоатомом це також погоджено було. І наступне рішення, яке випливає з першого у нас попереднього, це про визначення замовником будівництва об'єктів соціального призначення на спорудження будівництва, які спрямовуються кошти. Замовником будівництва визначають управління, визначене управління капітального будівництва Славутичської міської ради.
Угу.
Все, ці два питання.
Визначено, значить визначено. Комісія згодна.
Прошу підтримати. Дякую.
Вичерпано, так.